І сестри, слава нашому Господу!
Слава Господу!
Він нас благословляє всім, чим нам потрібно. І ми знаємо і розуміємо, що ми це все не заслуговуємо, але ми маємо радість з того, що Він нас любить. Каже Давид, що таке людина є, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Однак ти створив чоловіка мало менше від ангелів і увінчав його славою і честю. Слава Богу.
Слава Йому!
Таке місце, каже Давид, що таке є людина? Не хто такий, а що таке? Ми створені одним словом Господнім. Господь вдихнув нас дух життя. Ми сьогодні живемо і дихаємо, і ми сьогодні вже багато чули слова, але хочеться ділитися тим словом, що Господь дійсно нас, мало значуще, зовсім ніщо, Він нас увінчав славою і честю. І сьогодні ми маємо право вибору, право слова, право життя, чи піти, чи не піти. І ви знаєте, гірко Господу дивитися на те, що Він вчинив подвиг своєї душі, і люди його не оцінюють, ті, які вже прийняли заповіт, ті, які протягали свою руку, ті, які давали обітницю, і сьогодні вони добровільно відказуються від того подвигу, якого одного разу оголошували, казали, що любимо, знаємо. Господь, Він на це дивиться зі слізьми, але Він радіє за тих і з тими, хто дійсно йому служить, хто щиро йому служить, хто дійсно прагне до святості, до освячення, хто в житті, можливо, спотикнувся і впав і каже: Господи, ти прости мене, я сьогодні був безсилий, або я произвольно це зробив. Господь любить, коли ми щиро з ним поступаємо, і Він тим і благоустрояє, тим і допомагає, і Він з тим і перебуває постійно. Місце, яке хочу поділитися, це буде послання до Єфесян, перший розділ, з третього віршика і нижче. Це знайоме для нас місце, але так воно мені сьогодні вранці на серце лягло. І ви знаєте, своє життя, коли ми проживаємо, ми бачимося кожний в різних обставинах, кожний в різних днях, але ми знаємо, що ми є діти Господні, і коли якісь обставини в житті нашому настають, ми починаємо згадувати ту чи іншу людину, ті чи інші обставини, і казати, так воно було добре, так воно було хорошо, так нам хтось допоміг, хтось нам вийшов на зустріч. Це саме ми можемо сказати в кожному часі про нашого Господа, що Він нам допоміг, що його жереб випав на нас. Ми дивимося, не хватало сили, щоб щось доробити, просиш: Господи, допоможи, дай мені сили сказати, зробити це. І тільки Господь дає ту силу, не хтось інший, а сам Господь. І сьогодні ми маємо цю заповідь, і ми возобновляємо свою силу, возобновляємо свою любов, яку Господь для нас дав, щоб знов далі йти, щоб знов далі прагнути до тих небес. І наша радість є в тому, що ми пізнали Господа, що Він для нас відкрився, що Він для нас відкрив своє благословіння, свою милість. І коли ми безсилі, а ми і часто безсилі, ми знаємо Господа, ми можемо кликати до Нього, і Він нам виходить на зустріч. Зачитаю, це буде з першого розділу, з третього віршика і нижче.
Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням в небесах, так як Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас на всиновлення собі через Ісуса Христа за благоволінням волі Своєї, на похвалу слави благодаті Своєї, якою Він обдарував нас улюбленням, в котрому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні, відкривши нам таємницю волі Своєї за своїм благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, щоб коли настане повнота часів, з'єднати у Христі все, що на небі і на землі. У ньому і ми стали спадкоємцями, бувши наперед призначені згідно з постановою того, хто творить все за радою волі своєї, щоб бути нам, як раніше почали надіятися на Христа, на похвалу слави Його. У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя вашого спасіння та увіривши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом, який є завдатком нашої спадщини для відкуплення уділу на похвалу Його слави. Слава Богу!
Алілуя. Слава
Це не лише слова, а, можна сказати, гімн наш, який ми розуміємо, який ми перечитуємо. І ми дивимося, що є благословений Бог і Отець, який створив, який оприділив і наше життя, і наше дихання, і нас благословив, і каже, ми через Ісуса Христа маємо освячення, маємо викуплення, маємо прощення гріхів через багатство Його благодаті. І це не від нас, це не від наших діл, не від нашої красоти, чи від наших вмінь, але все Господь дав для нас, і розуміння, і пізнання, і добру волю. Лише в цьому Господь хоче бачити, коли ми приходимо перед Його лице, має бачити нашу подяку, щиру, непритворну, нелицемірну, не лише одноразову, а постійно має бачити радість в нашому житті. І Він дав для нас завдаток Духа Святого, написано, яким ми чекаємо викуплення, щоб зустрітися з Ним в небесах, щоб прославилось Господнє ім'я. І коли написано, настане повнота часу, щоб об'єднати все у Христі, що на небі і на землі. Ми дивимося, були служителі до нас, є зараз, прийде час, буде хтось після нас, але ми є в різному часі, в різних обставинах, але настане той день, день вічності, де ми всі сядемо з Господом за один стіл, той стіл весільний, де ми будемо радіти, будемо знати, що, Господи, через всі тернисті дороги Ти мене провів, тримав мене за руку, з Твого слова Ти не зрікся, це є обітниця Господа. І коли ми приліпляємося до Господа як до Матері, приліпляємося до доброго слова, яке Він увіщуває сьогодні через різні обставини, Тільки потрібно це зааналізувати. Розумні люди ті і щасливі, блаженні, які зважують у всіх обставинах. Сьогодні є неділя, потрібно зважити, що це є за день і що я маю в ньому зробити. Коли це є понеділок, я повинен розуміти, що є в понеділок. Ми підвласні часу, але ми маємо добру волю, маємо добре розуміння, щоб вибирати, щоб служити Господу. І де б ми не були, які обставини би не ставалися, ми повинні розуміти: Господи, я Тебе знаю, Ти мене знайшов, Ти мене викупив. Каже Давид: піду на край зорі, ти там, піду на край моря, ти там, піду на бездну, ти там. Немає такого місця, де б ми сховалися, чи думками, чи тілом від свого Господа. Ми Його є творіння, ми Його є насліддя, і сьогодні Він нас викупив, наперед призначивши, каже, що ви були святі і непорочні перед Ним в любові. Ми сьогодні вже чули за любов, яка вона має бути, наскільки ми маємо в ній перебувати, що ми маємо виконувати. Господь виконав все, лише для нас залишилося оцю частинку, де Господь нас відділив, щоб бути святими і непорочними, в ній встояти. Не лише один день, не лише одним словом, не лише одною обставиною, а всім своїм життям, всім своїм служінням. Хай Господь нас благословить, щоб ми оцінили Його милість, оцінили Його те, що Він для нас зробив, скільки Він постраждав. Ми пам'ятаємо і знаємо Воскресний день, що ми святкували, говорили, досліджували, співали про Його воскресіння, про Його жертву. І сьогодні ми не пройшло багато часу, знову згадуємо спомин смерті Його, як це було, як це буде ставатися. Ми ще будемо чути Слово, але нам головне зааналізувати, що Господь зробив особисто для мене, і не пренебрігати милістю Господньою, бо ми за все дамо відповідь, бо коли ми чуємо і не виконуємо, то з нас буде великий спрос. Хай Господь нас благословить, а йому слава. Амінь.